Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами продовжуємо відкривати Kinder Joy з колекцією Jurassic World дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Це новий сезон. Якщо ви пропустили першу частину розпаковочки, будь ласка, подивіться, посилання маєте в описі. А ми починаємо. Отже, ми вже з вами розпакували палеточку з нашої коробки Kinder Joy Jurassic World з динозаврами. Це два динозаври з ті-, тієї розпаковки. Не дивилися, будь ласка, подивіться, ще раз вас запрошую. А ми нарешті починаємо. Новий сезон у нас почався з імпортних Kinder Joy. Незабаром вони з'являться в Україні. Коли точно, сказати не можу, але чекаємо. Отже, ось такі у нас Kinder Joy. Маківка у нас жовта гаряча, посередині біла полоса, нічого нового. Уже третя колекція поспіль виходять в таких обкладинках. Ми дивимося, що це у нас джі один а, також тридцять вісім ес нуль. Хто дивиться на ці маркування, чесно кажучи, я не знаю, як воно допомагає. Ну, кому цікаво, будь ласка. Стукіт маємо значний, зважимо. тридцять один п'ятдесят сім. А поки ми відкриваємо, я нагадаю, що колекція містить двадцять чотири, е, основ-, це основні фігурки, а також додаткові, всього двадцять чотири різних динозаври. Отже, і тут ми маємо новенького. І це у нас з основної, так скажімо, колекції. Не додаткова іграшка, бо ми маємо шнурочок. Отже, в принципі, навіть якщо у вас додаткова іграшка, це також класні динозаври. Да, у них трошечки, е, урізаний функціонал, вони не можуть стояти на, на столі рівно, але це не завадить їм бути такими ж гарними, як і основна колекція. ку ар-кодик, будь ласка. Вся колекція, на жаль, не зображена. Маємо тут лише шість динозаврів. І ось такий у нас класний динозаврик. Зустрічаємо. Маємо чотири кольори в основну, на основній фігурці. І зібрали, і розглядаємо. Має такий синьо-фіолетовий колір, я б назвала його чорнильним. На хвості має, з цієї сторони у нас на лапі має маркування різні. Жовто-гарячі очі, блакитно-морської хвилі кольору пазурі на всіх руках і на лапах.
І також це рожевий язичок. Що дуже-дуже мені подобається, що їм поробили рожеві язички. Це так мило. Вони такі хижі, з пазурами, з зубами, кольору морської хвилі, луска на спині. Але цей милий рожевий язичок. Це просто шалено. Шалено пасує їм, в принципі, чотири кольори фігурки, фактура лусочки шкіри. Це, в принципі, дуже класно. Як на мене, свою думку напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, перша у нас фігурка з основної колекції. Отже, хоча, в принципі, складно назвати якісь іграшки другорядними, бо вони всі різні і класні. тридцять два і одна десята маємо вагу наступного. Вага у нас стукотить. Звук ми вже з вами почули. І тут у нас ховається новенький динозавр, також з основної колекції. Отже, додатків маємо багато, але також і додаткова, і основна колекція має багато динозаврів. Ось він у нас зображений на вкладишу. Ось так з'єднується. Також маємо шнурочок, якщо бажаєте, можна вдягнути і носити, наприклад, на рюкзаку або як брелок для ключів. Ось такий динозавр має фактуру шкіри, дуже класно зроблено, тут трошки грубіша, тут гладкіша. Жовті очі, зелене салатне тіло і такі хребці фіолетові, дуже класні, подвійний ряд хребців на спині, плавно переходячих до хвоста. Маркування не бачу, маркування, мабуть, всередині залишилося. Отже, ось такий, а ні, ось є на задній лапі трошечки маркування. Не дуже його видно, але це ж і добре. Отже, наш динозаврик зелененький поповнює нашу колекцію. Отже, з основної колекції ми маємо вже п'ятьох, що, в принципі, дуже непогано. Продовжуємо. джі один а. Тут ми маємо тридцять шість ес нуль. Також дуже стукотить. тридцять два і одна сота вага нашого Kinder Joy. Відкриваємо, і тут нас чекає щось новеньке. Просто Kinder Joy нас радує в цій палетці. Зелено-блакитний динозавр. На ось ку ар-кодик, будь ласка, хто збирає. На обкладинці його не зображено, але тут всі є інструкції по збірці. В принципі, збірка не важка. З'єднуємо дві основні деталі.
І додаємо панцир. Ось такий класний динозавр. Має також салатовий кольор тіла, рожеві очі, що трошечки, в принципі, виглядає краще, ніж жовті. Ну, на мою суб'єктивну думку, вашу думку напишіть в коментарях. Колір, до речі, трошечки відрізняється. І синій бампер з масивним хво-, о, панцир з масивним хвостом має. Дуже класний, шипи такі, масивна голова і чотири лапи. Він стоїть, в принципі, добре. Ось цей технічний отвір для шнурка. Дуже класний і найстійкіший. Звісно, бо він стоїть на чотирьох лапах. Дуже класний, мені дуже подобається, особливо цей панцир. Ми продовжуємо наше розпакування. Три штучки вже розпаковано. Четвертий джі один а шість ес нуль. Звук глухий, але є. тридцять два вісімдесят три вага. І, на жаль, повторка. Трошки прорезинений цей динозавр, отже, має дуже глухий звук. Переглянемо вже зібраного, якого ми збирали з вами в попередній частинці. Ось так він кріпиться на стільницю, тримаючи шнурок для зарядки вашого телефону. Ну, десь приблизно так. Отже, ось такий динозавр, сірий з жовтими смужками вздовж тіла і хвоста, жовтими зубами, очима і пазурами. В принципі, як додаткова іграшка, він взагалі просто шалено гарний, але, на жаль, уже четвертий. Отже, такий додаток маємо. Наступний джі один а п'ять ес нуль. Звук немає, дуже набита у нас капсула. Вага тридцять два вісімдесят дев'ять. Хоч би не такий самий. Так, вага значна, набита капсула добре. І це новий, новий динозавр з довгошиєю. Ось такий ку ар-код у нашого динозавра. На обкладинці його не зображено, але, звісно ж, ми маємо зображення всередині. Ось такий у нас класний динозавр. Він у нас додаткова іграшка, він виступає у нас підставкою для планшета. І ще нам треба знайти ще один, і буде у нас стійке положення планшета. В принципі, що підставки для планшета, як на мене, гарна річ. Або для телефону. Їх мало не буває, тому Ця частинка прорезинена. На резинові частини дуже складно надягти. Отже, ось такий супер динозавр, до речі, дуже важкенький, з прорезиненою цією частинкою хвоста і спинки. Має салатний колір, синім кольором промальовані очі. В принципі, нічого суперзначного в нього більше немає. Трошки затуплений у нього носик, адже сюди буде ставати телефон. Отже, ось такий у нас динозавр. Стійкість гарна, стоїть на столі добре. Якщо думаєш, що це невеличкий телефон, то він його втримає. Ну, це мої здогадки. Зараз я, на жаль, перевірити це не можу, але будемо сподіватися, що так і є. Отже, ось такий динозавр. Якщо будуть ось такі додатки, ось такі додатки, то я вважаю, що вам, як трапиться додаткова фігурка, це не є розчарування. джі один а чотири ес нуль. Стукіт є, але трошки глухий. тридцять один дев'яносто два вага. І, на жаль, повторка. Цей динозавр у нас також вже був. Це пара у нас до сірого. Візьмемо зібраний. Ось такий помаранчевий красень. Всі ці оці деталі прорезинені, адже він має триматися на стільниці нашого стола. Тут наче чи пір'я, чи лусочка. Має фіолетові очі і салатні пазурі. Також зроблені йому зубки. Ось така у нас парочка миленька наших динозаврів. Але, на жаль, вони повторні. І це вже повторюється він четвертий раз. Дуже шкода. Ну нічого, ми будемо розпаковувати далі. Далі у нас джі один а сорок сім ес нуль. І є стукіт деталей. тридцять один тридцять чотири вага. І щось фіолетове. Ні, такого у нас іще не було. Це щось новеньке. Що дуже добре, це у нас динозавр з основної колекції. Бачимо це по шнурку. Ось він, цей динозавр з вкладишу чорнильного кольору. ку ар-коди, будь ласка. І збірочка, в принципі, простенька. Дві детальки з'єднуємо.
З'єднали дві детальки. У нас динозавр повзком. На ногах має у нас маркування. Дуже класне профарбування, мені дуже подобається. Синьо-чорнильний колір. Помаранчеві смужечки вздовж тіла і хвоста, помаранчеві пазурі, червоні очі, а також помаранчевим зроблені зуби. І червоненький у нас язичок. Тут був рожевенький, а тут такий блідокораловий, скажімо так. Очі у нас червоні, а тут такий блідокораловий. Дуже прикольно. Мені дуже подобається, що у них є зуби, вони всі такі о, страшні і небезпечні, але мають профарбований язичок, що надає їм трошки милоти. Стійкість добра, не хитається. Отже, це у нас четвертий на сьогодні новий динозавр. А, з основної колекції також ми маємо одного нового додаткового динозавра. Купа динозаврів. Отже, джі один а сорок вісім ес нуль. Маємо гарний стукіт. тридцять один нуль дев'ять. І, на жаль, одразу нам трапляється повторка. В принципі, це повторка непогана, адже це динозавр з основної колекції. І одразу наступний джі один а сорок один ес нуль. тридцять три і сімнадцять сотих має вагу. Вау, який колір! Півпрозорий зелений, просто класний. Мабуть, це моя улюблена іграшка. Це іграшка з основної колекції динозаврів. Швиденько розглядаємо вкладиш і збираємо його. Він світиться ще вночі. Тобто оцей пластик матового кольору світиться вночі. Клас! Я думаю, що це буде улюбленим динозавром всіх дітей. Наче хребет зроблений йому всередині півпрозорого пластику, і ще й він світиться вночі. Це просто джекпот. Дуже класно. Фіолетові очі, також жовті пазурі, трошечки навіть зроблені цим пластиком, що світиться вночі, зуби.
У нас з вами є ліхтарик ультрафіолетовий, але він щось поганенько працює, якщо чесно. А, має свічення, ось дивіться, наче скелет динозавра буде світитися вночі. Дуже класно. Дуже класний шалений динозавр. Це однозначно топ. Якщо такі іграшки будуть ще одна, то, я думаю, мені пощастить. І також це динозавр з основної колекції, новий на сьогодні. Продовжуємо розпакування. джі один а чотири ес нуль. Звуку майже немає. Щось всередині є, але звук тридцять два нуль шість вага. І, на жаль, це повторочка. Так. Сьогодні вже у нас другий раз. Оцей у нас помаранчевий додатковий динозавр. Дуже шкода, що їх дуже багато. Ну, нічого. У нас ще два шанси впіймати нового динозавра сьогодні. п'ять ес нуль, тут у нас джі один а. Має незначний звук деталей. тридцять один і вісімдесят вісім сотих. І також, на жаль, повторочка. Повторочка динозавра з додаткової колекції. Додатки у нас. І ось такий у нас птеродактиль помаранчевого кольору. До речі, колір дуже яскравий у нас трапляється. Залишимо його тут. І відкриваємо останній на сьогодні. Звуку немає. джі один а чотирнадцять ес нуль. Вага тридцять три цілих шість сотих. І тут новеньке, новеньке, має шнурок, отже, це динозавр з основної колекції. Він у нас зображений на вкладишу прямо по центру. ку ар-код, будь ласка. І ось так виглядає інструкція зі збірочки. І розглядаємо. Рожевий колір просто фантастичний, дуже яскравий, дуже класний динозавр. По центру у нього технічний отвір для шнурка. Ось така морда, дуже масивна, костяний нарости.
зеленого кольору. Також у нас ще роги зеленого і паща, і пазурі на лапах. А очі у нас зроблені блакитненьким. Дуже класно, відтіняє добре. Ось такий хвіст. Ну, в принципі, не дуже масивний, але він є. Фактура шкіри, маркування нанесені на спинці з одного боку, а також на хвості. В принципі, це дуже класний динозавр, мені дуже сподобався, і він доповнює нашу колекцію основних динозаврів, яку через секунду ми переглядаємо. Ось такий улов динозаврів маємо сьогодні. Це у нас шість динозаврів з основної колекції, а також чотири додаткових. Додаткових у нас нових тільки один, цей наш салатовий, а інші додаткові нам трапилися в першій частині розпаковки. Отже, шість нових динозаврів з основної колекції – це дуже гарний улов. Три динозаври з основної колекції ми мали в попередньої розпаковки. Передивіться, будь ласка, посилання маєте в описі. Отже, ми впіймали уже дев'ять. дев'ять – дуже непоганий улов, як на мене, і ми продовжимо їх збирати. Дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк. Свої враження від колекції напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.